Цьогоріч в Україні побільшало випадків інфікування кашлюком. Захворіла одна дитина і в Кривому Розі. Кашлюк – інфекція, що передається повітряно-крапельним шляхом. Інкубаційний період до 2 тижнів. Хвороба проявляється виснажливими нападами затяжного кашлю. Можлива субфебрильна температура тіла.
Епідемічне значення мають ті форми кашлюка, які не зовсім характерні, тобто там, де нема спазматичного кашлю, нападоподібного, але таким чином і розповсюджується. І коли воно попадає до людини чи зниженим імунітетом, чи там в силу, наприклад, дитина, яка не вакцинована, то тоді у таких діток, особливо молодшого віку, захворювання протікає більш тяжко і загрозливо.
Кашлюк небезпечний своїми ускладненнями. Серед них пневмонія, епілептичні напади, набряк мозку, розрив м'язів живота, грижі. Саме тому лікарі наполягають на обов'язковому щепленні дітей.
Коли дорослі вакцинують дітей, як годиться, на 95%, тоді кашлюк не виникає і вони захищають цим 5% тих дітей, у яких з тої чи іншої причини є протипокази до вакцинації, а також людей літнього віку. Ми розмовляємо про групу ризику, це люди за 60.
У центрах первинної медико-санітарної допомоги нашого міста вакцина від кашлюка в достатній кількості.
Вакцинуються дітки у віці 2, 6, 2, 4 і 6 місяців. Тобто, якщо тричі пройдено, це вважається повний курс вакцинації. І потім потрібно в півтора року зробити ще раз ревакцинацію. І тоді вже дитина хворіти на кашлюк не буде. Ну, також, коли дитина перехворіє на кашлюк, формується стійкий імунітет і також до літнього віку, <laughs> тобто можливо не хворіти.
Якщо не вдалося уникнути інфікування кашлюком, і малі, і дорослі лікуються під пильним наглядом спеціалістів.
Обов'язково потрібно зволожувати повітря в кімнаті, де знаходиться дитина. Обов'язково потрібно провітрювати, тобто робити вологою прибирання. І от інколи навіть рекомендували, наприклад, десь біля річки, де вологи вечором ці прогулянки. Тобто це було раніше, це залишилося і зараз. І тож обов'язково антибактеріальна терапія і заспокійливі засоби, десенсибілізуючі.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.